Збройні сили України продовжують оборонну операцію на Авдіївському напрямку. Захисники сподіваються на рельєф місцевості. Зокрема, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій заявив, що каскад водосховищ має допомогти зупинити ворога на захід від міста. Окрім того, за даними Генштабу, окупанти намагаються прорвати оборону на Новопавлівському напрямку. Сунуть росіяни також на Харківщині. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Давайте послухаємо.
На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак противника в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одинадцять ворожих атак в районах населених пунктів Терни та Роздолівка Донецької області.
До цього хочу додати десять літаків за десять днів. Видання Forbes пише, що Сили оборони України збивають російські винищувачі ракетами до систем «Петріот» і «Насамс». Це також сприяють цьому і так звані сліпі зони для окупантів після ураження радіолокаційного літака А п'ятдесят. Видання зазначає, росіяни втрачають літаки в двадцять разів швидше, ніж можуть їх замінити, адже російська, <coughs> пробачте, аерокосмічна промисловість виробляє кілька десятків нових бойових літаків на рік попри санкцію Заходу. Е, ще хочу сказати, перед тим, як з задоволенням дам вам слово, що я читав сьогодні, ну, і таку трошки песимістичну інформацію, що дійсно збиваємо і «Патріот», і «Насамс», але снарядів до цих чудових апаратів все менше і менше. І маємо тут кризу. Це правда західні інформаційні агенції. От я вам розповів, що я знаю. Будь ласка, розширте, заглубте. От розкажіть, будь ласка, що діється на фронті.
Що стосується самої лінії фронту, то, звичайно, ми розуміємо, реалізовуючи політичну програму, з якої на вибори йде Путін, і підтримуючи свого вождя, російські генерали і далі не шкодують сили засобів, не шкодують особового складу, намагаючись тиснути по всіх практично напрямках на українську лінію оборони, сподіваючись, що десь знайдеться слабке місце, в яке можна буде здійснити додаткове вклинення. Ну і відповідно розуміють, що зараз російська влада не шкодує орденів і медалей і намагаються використати цей час для себе з вигодою, з тим, щоб отримати чергову порцію ласки від Кремля. Але при цьому, скільки поляже солдатів, це традиційно для росіян і російського військового мистецтва, яке вони демонструють наразі у російсько-українській війні, для них не має значення, скільки поляже за це чергові тисяча, десять чи сто тисяч російських вояків. Сім напрямків, за якими росіяни вже традиційно намагаються здійснювати свої найбільші удари через те, що саме на цих напрямках є концентрація російських військ, починаючи з Куп'янського, Лиманського напрямку, Бахмутського, Мар'їнка, зараз і Авдіївка, нижче Оріхівський напрямок, напрямок по Вугледару, на півдні це по Роботиному і вгору до Запоріжжя намагаються підтискувати, ну і, звичайно, Херсонський. Херсонський лівий берег, де стійко тримають оборону українські сили оборони. Відповідно, на сьогоднішній день лінія фронту певною мірою вирівнялася, стабілізувалася. Ми сподіваємося, що нові рубежі оборони були підготовлені хоча б якоюсь значною мірою для того, щоб виконувати ті завдання, які на них покладені. І сподіваємося, що наразі ми маємо можливість знищувати ворога і всі його плани руйнувати, з плани в бажанні просуватися на напрямку за, на захід від Авдіївки. Що стосується інших напрямків, так, Куп'янсько-Лиманський, звичайно, їм потрібні чергові перемоги, їм потрібні чергові населені пункти, які вони назвуть Берлінами, і е, черговими взяттями чергових Берлінів у своїй пропаганді і в розумінні російського обивателя інфантильного і не особливо критично мислячого, а точніше зовсім критично не мислячого. Ну і відповідно до виборів президента і впродовж якогось менш тривалого часу, звичайно, після цих виборів ми розуміємо, що росіяни не підуть на оперативну паузу, тобто їм не дадуть відпочинку, як не дали після Мар'їнки відпочинку тим недобиткам російських військ, які таки зайшли на руїни цього українського героїчного міста. Що стосується нашої допомоги авіації і російської авіації, так, темпи, з якими ми знищуємо їх літаки, жодна російська економіка, в тому числі потенційно, тут, знаєте, тут не хочеться бути ура-патріотом, але разом з тим це скоріше тверезий аналіз того, що росіяни не матимуть можливість відновити потенціал втрачених літаків, не те, що в цих темпах, а навіть в наближених темпах до того, щоб створювати нові літаки. Близько двохсот п'ятдесяти у них було зразків моделей Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Ми бачимо, що лише за пару тижнів цього року знищено близько десятка їх. Коли говоримо про літаки А п'ятдесят, ті, про які ви сказали зараз, які здійснюють глибоку розвідку повітряну, то їх було менше десятка, близько восьми цих літаків, і два літаки тільки в цьому році, і був літак знищений минулого року А п'ятдесят на аеродромі. Відновили його чи не відновили, це вже інше питання, але відновлювати тут, зрозуміло, Іл сімдесят шість, це база цього літака розвідувального, так, вони теоретично можуть відновити, але там питання не в базі, там питання в е, тих інструментах і обладнанні, яке дозволяє саме здійснювати повітряну розвідку, глибоку повітряну розвідку і управління е, своїми бойовими підрозділами, відповідно, і наземними системами. То ми розуміємо, що з кожним разом, латаючи чергову латку на українсько-російському фронті, їм доводиться оголяти іншу частину фронту. Ми, звичайно, з нетерпінням чекаємо еф шістнадцять, які дозволять нейтралізувати одну з головних загроз, яку несуть на собі російські винищувачі і бомбардувальники, це керовані авіабомби. еф шістнадцять здатні будуть їх відігнати на відстань значно дальшу, ніж та відстань, з якої запускаються керовані авіабомби. Я нагадаю, це сорок шістдесят кілометрів. Робота ж літаків еф шістнадцять дозволяє працювати їм в радіусі і знищувати ворожі цілі в радіусі до двохсот кілометрів. Тому тут в даному разі, звичайно, ми чекаємо від наших партнерів тих кроків, які нам уже були обіцяні, гарантовані, які гарантовані, в принципі, нашими основними партнерами, гарантами за Будапештським меморандумом. Я без сміху згадую цей Будапештський меморандум, бо таки Сполучені Штати і Великобританія е, включаються в цій війні. Великобританія не дозволяє собі жартувати, в тому числі політичними процесами в своїй державі, які б шкодили виконанню цієї місії і е, виконанню своїх гарантійних зобов'язань. В Сполучених Штатах трошки складніше зараз, але я впевнений, що і вони, зрештою, будуть на стороні добра в повний зріст і не дозволятимуть собі відволікати друге, відверто другорядними е, дискусіями.
Пане Іване, дякую вам за ваш монолог, але, ну, знаєте, журналістика – це така цинічна професія. <laughs> Пробачте.
Та вже ж знаю, знаю.
Е, да, ви ж розумієте.
Давайте, ну, коротше, якщо можемо так, ні. Взагалі можемо <laughs> так ні відповідати, так?
Ні, ні, послухайте, я ж зовсім про інше. Я про те, що ми маємо надії, всі мають надії, ви маєте надію, я маю надію. І сьогодні, ви знаєте, там і в Сполучених Штатах там вони зустрічались, там і так далі. Це вже інша тема, але от поки сонце зійде, роса намочить виїзд, тому що вони ж, росіяни, пруть як скажені.
Або поки товстий здох, схудне чи худий не здохне, так, українською припасу приказкою.
Да, да, да,
А знаєте, якщо сприймати Україну як худого, ну, тобто там порівнювати В В П України нуль цілих два відсотки від світового з російським майже півтора відсотки від світового, тобто в вісім разів потужніший В В П нашого ворога, то, звичайно, ми можемо говорити, що війні на виснаження нам таки доведеться розмінюватися, і цей розмін не на нашу користь. Це як в шаховій партії. Знаєте, коли у вас є ви, виграний матеріал, то можна йти на розміни, коли ви програєте, то розміни невигідні переважно.
да.
То о, разом з тим нам не можна сприймати себе як, знаєте, нуль цілих два відсотки світового В В П, бо ми розуміємо, що ми себе сприймаємо як частину цивілізованого світу. І цивілізований світ сказав, що він поруч з нами. І ми розуміємо, що він так справді поруч з нами, бо виклики йдуть в тому числі для світової демократії, для світового прав... порядку, правового порядку співвідно... співіснування держав. І ці виклики, вони не стосуються тільки України. Так сталося, що вони в Україні, Україна стала плацдармом, де ведеться боротьба за ці цінності, але ми розуміємо, що це зовсім не нуль цілих два відсотки світового В В П, а близько шістдесят відсотків. Питання лише в тому, наскільки цю війну відчувають себе суспільства тих держав, чий В В П становить близько шістдесят відсотків від світового. І якщо вони відчують, що це їх війна, то, відповідно, Росія не матиме жодних шансів ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі, і буде путінська Росія, імперська Росія буде знищена. Що на її руїнах виникне, і чи буде це живий здоровий організм, це вже інше питання.
От,
Тому в даному разі мій оптимізм певною мірою він зумовлений тим, що цивілізований світ Я вірю в те, що і розумію, що це, ця віра базується на, на історії, на тому, що неодноразово доводили демократичні цивілізовані держави, що все-таки в складний період вони готові об'єднуватися, готові е, зусилля витрачати на те, щоб знищувати зло, яке їм загрожує.
Дивіться, і ще одне питання. Я хочу вам прочитати. Тут бі бі сі виклало е, ну, невеличку статтю Financial Times. І от вона до вас імеє, до вас має пряме відношення, тому що ви експерт з питань національної безпеки. Поріг застосування Росією тактичної ядерної зброї в реальності значно нижчий, ніж публічно заявляли російські чиновники, пише Financial Times, посилаючись на витік російських секретних документів. Потенційні критерії, дивіться. Висадка противника на території Росії. Ми розуміємо, да, що Крим, вони ж кажуть, що це територія Росії і так далі, і так далі. Да? Далі. А, поразка з'єднань, відповідальних за охорону кордону. Наступне. Неминучий напад противника з використанням звичайного озброєння. Знищення двадцяти відсотків російських підводних човнів з балістичними ракетами, тридцять відсотків ударних атомних підводних човнів або одночасний удар по основних і резервних берегових командних центрах. Отак. Тобто не те, що на них кинули атомну бомбу, а от бачите, у них тут свої критерії такі цікаві. Що скажете, тільки якщо можна коротко?
Можна коротко. Я не знаю природи цієї інформації. Дуже схоже, тобто це традиційні, суміш традиційних речей, якими послуговувалися постійно і в ядерній доктрині застосування ядерної зброї, зброї послуговувалися інші країни, які говорили за те, за яких умов здатна застосувати та чи інша країна ядерну зброю. І, в принципі, вся ця дискусія і діалог впродовж майже півстоліття звівся до дуже короткого переліку. А саме в цьому короткому переліку основним і гарантованим є те, що застосування ядерної зброї з боку іншої держави проти держави, яка, відповідно, щодо якої застосовується. Мені схоже, що ця інформація – це те, що хоче почути, що Росія хоче передати цивілізованому світові. Щоб зараз усі кинулися рахувати, а скільки кораблів російських ми знищили, а скільки підводних човнів ми знищили, а скільки пунктів управління і таке інше. Росія дуже хоче, щоб весь світ тремтів від цієї інформації. І крайнє, що я скажу, Росія прекрасно усвідомлює, і весь світ, напевно, що має це розуміти, що чим більше світ боїться застосування Росією ядерної зброї, тим ближче Росія до застосування цієї ядерної зброї. Отакий історичний парадокс. Вони, коли бачать тремтіння в очах потенційної жертви і страх в її очах, вони ближче до того, щоб використати всю цю зброю.
Спасибі вам, пане Іване, що були з нами. Дякую, Іван Варченко. Ну, а